Після кожного виліту стратегічної авіації Р Ф, вони після того, як вже саджають літаки на аеродроми, вони проводять технічне обслуговування. І воно там займає час від кількох годин до, і аж, аж до доби. І якщо ми розуміємо, що ці борти застарілі, особливо Ту дев'яносто п'ять та, та Ту двадцять два, борти старі, бортам потрібно дуже багато часу на Т О. З, з кожною мотогодиною їм точно легше не становиться. Тому, ну, звісно, це скорочує ресурс, але ну, наскільки, важко сказати, бо ви ж і ви розумієте, і ми розуміємо всі чудово, що ми воюємо з тим ворогом, який ще з часів С Р С Р звик витискати останнє з останнього. Тому я навіть якщо воно там вже розвалюватись на ходу буде, воно все одно на цих літаках взлітатиме.